Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. І сьогодні буде дуже цікаве і незвичайне відео на цьому каналі. Ми з вами поговоримо, що ж для мене затишок в домі. Тому що затишок вдома для мене це дуже важливо, потрібно повернутися з роботи або там, де вас щось турбує, і вдома ви маєте відчувати себе добре, прекрасно, відпочити душею і взагалі чувствувати себе просто супер. Тому починаємо з вами вже говорити, що ж для мене затишок вдома. Для цього відео я склала невеликий списочок своїх пунктів, що для мене затишок, тому давайте з вами почнемо з першого. І перший пункт в моєму списку – це свіжі квіти. Коли я переїхала в Польщу, то завжди почала купувати додому свіжі квіти. Кожен тиждень я йду в якийсь магазин або на риночок і обираю якісь нові квіти. Звичайно, все часто по сезону. Я люблю то тюльпани купувати, то соняшники, то звичайні квіти з ринку. Ось, наприклад, на органічній фермі я знайшла лаванду, яка в нас тут зараз стоїть на відео. І я люблю прокидатися вранці, йти на кухню, відчувати цей приємний аромат квітів. Це завжди про затишок і це мене надихає на цілий день. Давайте ж почнемо з другого пункту, це аромалампа. Так, хто ще не знайомий з ароматерапією, бажаю вам познайомитись швидше, тому що це дуже корисно для нашого організму. Взагалі, я вже колись користувалася ароматерапією ще в дитинстві, моя сестра часто нам робила вдома, запалювала аромалампу, різні аромати, мені дуже це сподобалося, я це згадала і вже вирішила також це повторити в себе вдома. Купила собі аромалампу, з України мені привезли декілька ароматів, і я їх почала використовувати. Ароматерапія взагалі дуже корисна для нашого організму, вона покращує сон, це якщо використовувати такі масла, як ромашка, сандалове дерево та лаванду. А якщо у вас проблеми з настроєм або у вас великий стрес, то можна також використовувати лаванду, жасмін або бергамот. Також вона допомагає при хворобам, також коли у вас алергія, тому дуже рекомендую вам швидше спробувати ароматерапію. Звичайно, потрібно купувати якісні аромамасла, тому що це буде, звичайно, краще впливати на ваш організм. І давайте ж почнемо з третього пункту. Для мене це домашній одяг. Давайте вже забувати про той одяг, який ми залишаємо і носимо вдома, який вже старий. Давайте його викинемо одразу, тому що є дуже багато зараз бюджетних магазинів, де можна знайти класну домашню одежу, піжамку, відчувати себе красивою навіть вдома, а не носити старий одяг, якийсь розтягнутий з плямками. Тому забуваємо про це, ми також вдома повинні виглядати супер. Я дуже люблю домашній одяг, в мене є різні піжамки під різну пору року. Осінню у мене там з гарбузиками і листочками, літом я ношу там з фруктами.
Отже, я дуже люблю піжамку, і в мене є своя невеличка колекція, що вдома потрібно також виглядати гарно, новий комплект піжами або гарний м'якенький одяг для дому. Це про турботу про себе і затишок. І переходимо до наступного пункту. І, звичайно, це пледики. Я така мерзлючка, тому, звичайно, тут є це в списку. Пледики. У мене є різні колекції, є і зимові, і весняні, і навіть літні, тому що навіть літом я можу замерзнути. У мене є і з гарбузиками, і зимні з пряничками. Я навіть сама колись виробляла пледики. Це така спеціальна пряжа була, я їх плела. У мене вони також збереглися, я можу вам показати також кадр відео, ви можете побачити, він також дуже м'якенький, осінній. І взагалі це дуже класно, коли ми можемо закутатися в пледик, слухати дощик і насолоджуватися атмосферою приємною вдома. Також хочу додати в цей список це камін. Я завжди хотіла вдома мати камін, але, як ви знаєте, я живу на квартирі зйомній, і камін я не можу пробити в стіні і ніяк його зробити. Але мій чоловік знайшов вихід, і він подарував мені камін, біокамін називається, можна його використовувати навіть в квартирі. Використовувати його дуже легко, нам потрібно біотопливо, просто заливаємо це все в камін і запалюємо. І вдома в нас є камін, це просто шикарно, особливо осінь, зима, це такий затишок вдома, я вам кажу. Тому придивіться їх на сайті, є дуже багато, великі і маленькі, різні розміри до квартир, великих будинків. Тому це також входить в пункт про затишок вдома. І останній мій пункт, я просто не могла його не додати, це чашки. Мій дім без чашок, без колекції <laughs> моїх чашок просто неможлива. Ті, хто були в мене вдома, або ті, хто мене знають, або, наприклад, моя мама, яка каже, ти знову купила якусь чашку. Так, у мене є дуже велика колекція чашок. Я до будь-якої пори року закуплюю чашки і міняю їх по сезону. Так, це може щось <laughs> дивне, але я так роблю, мені так подобається. Я краще проживаю кожну пору року. Наприклад, ось в мене зараз є з лимонами, з квітами. Це для мене про літо, а осінь я достану, ну, звичайно, з листочками, з гарбузиками. У мене також велика колекція, навіть чайник є у вигляді гарбузика. І всі чашки для мене різні, тому що кожен день я маю різний настрій, я достаю кружку, яку я зараз відчуваю, заварюю собі чай, і мені стає на душі приємно і додає настрій на день. Тому в кого також є якісь такі е, Як це їх назвати, відчуття до чашок, можете написати в коментарях. Я буду знати, що я, я не одна така, і для мене це важливо попити чай з гарної чашки. Тому я завжди люблю цей ритуал прийти на кухню зранку або ввечері і така обирати, так, яку сьогодні чашечку я оберу, щоб випити гарну каву або смачний чайок.
Чашечки.
Звичайно, був останній пункт вже в моєму відео. Ви можете також написати в коментарях, що для вас затишок. Це буде мені дуже цікаво читати. На сьогодні це все з моїх пунктів. Я вже все вам розказала. Діліться в коментарях, що для вас затишок вдома. Мені буде дуже цікаво це читати. А ви не забувайте підписатись на мій канал, поставити вподобайку.
Тут
Багато є що цікавого. Заглядайте, дивіться, влоги, прибирання, готуємо разом. Тому не забувайте про мій канал, давайте вже добивати тисячу підписників і будемо тут бачитися. Дякую вам за перегляд цього відео.